Бронесталь – це матеріал нового покоління, який забезпечує найвищий рівень захисту для ваших активів. Коли мова йде про банківські сховища, сейфи чи інкасаторські автомобілі, надійність та безпека мають вирішальне значення. Бронесталь завдяки своїм унікальним властивостям стає основним вибором для створення об'єктів, що повинні витримати серйозні фізичні та механічні навантаження. Використання бронесталі в банківських сховищах дозволяє створити перешкоди для будь-яких спроб незаконного доступу. Вона є ефективним бар'єром, що витримує вибухи, постріли та механічні пошкодження. Це не просто матеріал, а гарантований захист, що дозволяє зберігати важливі активи у найбільш безпечному середовищі. Бронесталь тут – це не лише про захист, це про впевненість у тому, що ваші цінності в повній безпеці незалежно від обставин. Вибір бронесталі для банківських та інкасаторських об'єктів – це інвестиція в стабільність і спокій. Використання бронесталі в банківських сейфах дозволяє створювати складні багаторівневі системи захисту, що ефективно оберігають від будь-яких спроб несанкціонованого доступу. Інкасаторські автомобілі з бронесталевим захистом забезпечують безпеку при транспортуванні великих сум грошей та цінних вантажів. Завдяки високій міцності бронесталь не лише запобігає фізичному проникненню, але й захищає від будь-яких зовнішніх впливів, включаючи постріли чи вибухи. Важливо підійти до вибору бронесталі відповідально та професійно. Підібрати за вашими потребами зможуть менеджери М С К Україна.